Явища, під час перебігу яких відбувається перетворення одних речовин на інших, називаються хімічними явищами або хімічними реакціями. Зміни, що відбуваються з речовинами, свідчать про протікання хімічної реакції і є ознаками хімічних реакцій. Ознаки хімічних реакцій. Виділення світла і тепла, наприклад, при горінні газу, утворення або розчинення осаду. Осад розчиняється за допомогою кислот. Виділення або поглинання газу. При дії оцету на крейду відбувається її розчинення і виділяється газ. Ще однією ознакою хімічної реакції є йоду до крохмалю з'являється синє забарвлення. Поява запаху. Горіння сірника супроводжується появою запаху, виділенням тепла і світла. Сьогодні я розповім про хімічні явища у природі. Гниття – це природне хімічне явище, під час якого органічні речовини, переважно білки, перетворюються на інші органічні, а також неорганічні речовини. Внаслідок цього ґрунт збагачується поживними речовинами. Масове поширення гнилі зазвичай спостерігається при високих температурах і вологості повітря. Насамперед уражаються плоди з механічними пошкодженнями і ранками. Гниття може протікати і в безкисневому середовищі. При цьому утворюються речовини, які є отруйними та неприємно пахнуть. Гниття відіграє як негативну роль, так і позитивну.
Негативна роль гниття полягає у тому, що в процесі гниття псуються овочі, фрукти, м'ясні та рибні продукти, яйця, молоко. Способами, що перешкоджають гниттю органічних речовин їжі, є консервування, варіння, соління, заморожування. Позитивна роль полягає у тому, що в процесі гниття за допомогою гнилісних бактерій активно розкладаються тваринні та рослинні тканини. Це є важливим у кругообігу речовин у природі. У таких умовах рослини перетворюються на перегній. Під час гниття виділяється тепло. Найпоширенішим природним явищем є горіння. Для процесу горіння потрібні такі три умови. Потрібна горюча речовина, окисник кисень і джерело запалювання. Під час спалювання вугілля утворюються такі речовини: вода, вуглекислий газ. Отже, одні речовини перетворюються на інші. І при цьому утворюються речовини з новими властивостями. Вуглекислий газ – газоподібна речовина, а вода – це рідина. В результаті горіння деревина перетворюється на золу. В процесі горіння виділяється велика кількість тепла і світла, а також газу. Ви, звичайно, розумієте, що хімія відбувається не тільки у пробірках, в шкільній лабораторії. Найбільш вражаючі хімічні явища ви можете спостерігати в природі. І значення їх таке велике, що не було б ніякого життя на землі, якби не деякі з природних хімічних явищ. Отже, насамперед поговоримо про фотосинтез. Це процес, під час якого рослини поглинають вуглекислий газ з атмосфери і під впливом сонячного світла виробляють кисень. Цим киснем ми дихаємо. Взагалі фотосинтез протікає у дві фази, і освітлення потрібно тільки для однієї. Вчені проводили різні досліди і з'ясували, що фотосинтез протікає навіть при слабкому освітленні. Але зі збільшенням кількості світла процес значно прискорюється. У процесі фотосинтезу задіяні фотони, які випромінює сонце, і спеціальні пігментні молекули рослин – хлорофіл. У клітинах рослин він міститься в хлоропластах, саме завдяки яким листя зелене. З погляду хімії при фотосинтезі відбувається ланцюжок перетворень, результатом якого є кисень, вода і вуглеводи, як запасу енергії. Спочатку вважалось, що кисень утворюється в результаті розщеплення вуглекислого газу, проте пізніше Корнеліус ван Ніль з'ясував, що кисень утворюється в результаті фотолізу води. Фотоліз води – розщеплення води під дією світла з утворенням кисню.
Пізніші дослідження підтвердили цю гіпотезу. Дихання, наше з вами в тому числі, це теж хімічне явище. Ми вдихаємо вироблений рослинами кисень, а видихаємо вуглекислий газ. Але не тільки вуглекислий газ утворюється в результаті дихання. Головне в цьому процесі те, що завдяки диханню виділяється велика кількість енергії. І цей спосіб її отримання дуже ефективний. Крім того, проміжним підсумком різних етапів дихання є велике число різних сполук, а ті, в свою чергу, служать основою для синтезу амінокислот, білків, вітамінів, жирів і жирних кислот. Процес дихання складний і розбитий на кілька етапів, на кожному з яких у хід йде велика кількість ферментів, що виконують роль каталізаторів. Схема хімічних реакцій дихання практично однакова у тварин, рослин і навіть бактерій. З погляду хімії, дихання – це процес окислення вуглеводів. Як варіант білків, жирів за допомогою кисню в результаті реакції виходить вода, вуглекислий газ і енергія, яку клітина запасає в А Т Ф. До речі, ми вже знаємо, що хімічні реакції супроводжуються випромінюванням світла. У випадку з диханням і супутними йому хімічними реакціями це теж вірно. Світитися можуть деякі мікроорганізми, хоча при цьому ефективність дихання знижується. Життя є складним ланцюгом хімічних перетворень. Усі живі організми поглинають із навколишнього середовища одні речовини і виділяють інші. Отже, без знання хімії не обійтись. З іншого боку, до складу людського організму входить велика кількість різних хімічних речовин. Знання хімії допомагає розібратися в їхніх взаємодіях, зрозуміти причини протікання тих чи інших біологічних процесів. Це, у свою чергу, дозволяє медицині ефективніше зберігати здоров'я людей, лікувати хвороби та, зрештою, продовжувати людське життя. Впевнений, ви помічали, як влітку легко дихається після грози. І повітря теж стає особливо свіжим і набуває характерний запах. Щоразу після літньої грози ви можете спостерігати ще одне поширене в природі хімічне явище – утворення озону. Озон в чистому вигляді являє собою газ синього кольору. У природі найбільша концентрація озону у верхніх шарах атмосфери. Там він виконує роль щита нашої планети.
який захищає її від сонячної радіації з космосу і не дає Землі остигати, оскільки поглинає і її інфрачервоне випромінювання. У природі озон в більшості своїй утворюється завдяки опроміненню повітря ультрафіолетовими променями сонця, а також при електричних розрядах блискавок під час грози. У грозу під впливом блискавок частина молекул кисню розпадається на атоми, молекулярний і атомарний кисень, з'єднуються і утворюється озон. Ось чому ми відчуваємо особливу свіжість після грози. Нам легше дихається, повітря здається більш прозорим. Справа в тому, що озон набагато більш сильний окислювач, ніж кисень. І в невеликій концентрації, як після грози, безпечний. І навіть корисний, оскільки розкладає шкідливі речовини в повітрі. По суті, дезінфікує його. Проте у великих дозах озон дуже небезпечний для людей, тварин і навіть рослин. Для них він отруйний. До речі, дезінфікуючі властивості отриманого лабораторним шляхом озону широко використовуються для озонування води, оберігання продуктів від псування у медицині і косметології. Хімічні явища відбуваються в природі щомиті, постійно. Наприклад, під дією повітря на залізному цвяху утворюється іржа. Поява іржі – це результат небажаного хімічного явища корозії металів. Ця речовина утворюється при сполученні молекул заліза і повітря, кисню. Щоб запобігти цьому шкідливому хімічному явищу, металеві вироби фарбують. Восени листя змінює своє забарвлення на жовте, червоне, тому що зелений пігмент хлорофіл частково руйнується, а в листі утворюються інші речовини. Наприклад, жовтогарячий каротин, жовте листя падає на землю, підкоряючись фізичним законам, а потім гниє, перетворюється на речовини, що утворюють ґрунт. Кожен із нас бачив, як мамине срібне кільце з часом темніє. З погляду хімії, причиною потемніння цього дорогоцінного металу є вплив вологи людського організму. Залози для виділення поту розташовуються по всьому тілі і здатні навіть при невеликому коливанні температури зовнішнього середовища виділяти рідину. У зв'язку з цим на тілі срібні вироби потрапляють під дію крапель поту. Вступаючи в реакцію з сріблом, піт грає роль каталізатора завдяки тому, що містить сірководень.
Окис аргентуму чорного кольору. Це пояснює, чому більш помітним є чорніння виробів, які впритул прилягають до шкіри, браслети та ланцюжки з кулонами, а потемніння сережок та інших виробів проходять майже непомітно. Багато людей, які не розлучаються з прикрасами зі срібла, можуть підтверджувати, що цей метал може як темніти, так і з часом повертати свій природний колір. При цьому все відбувається непомітно і без використання спеціальних засобів захисту та очищення. Зрозуміло, це далеко не повний список дивовижних хімічних явищ в природі, які роблять життя на планеті такою різноманітною і прекрасною. Ви зможете дізнатися про них більше, якщо будете уважно дивитися по сторонах і тримати вуха відкритими. Навколо повно дивовижних явищ, які тільки й чекають, щоб ви ними зацікавилися. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Також пишіть коментарі, дивіться мої наступні відео. Там чекає вас багато цікавого. До нових зустрічей!